На першій шпальті письменник Густа Водичка розмірковує про те, що дала бізнесу незалежність України. І це дійсно несподіване преимущество. Бензин витік за рамки. Як антимонопольний комітет зупинить ріст цін на паливо? Це щонайменше на гривню завищена ціна. Те, що ми бачимо сьогодні, Щонайменше. Політ нормальний. Що чекає пасажирів у головному аеропорті країни? Да, у нас сьогодні збиток термінальних площадей. В принципі, ми сьогодні могли б забезпечити, при тому наліччя терміналу, який у нас є, 25 мільйонів серед договора. Від того, що єлі єлі 8. Екстрене спливання. Як допомогти українській промисловості? Ну і ще одне. Особливий погляд на економічні події тижня від Майкла Щура. Специалисты утверждают, что по сравнению с 1991 годом покупательная способность среднего украинца увеличилась в 40 раз. Ну, кто-то говорит, у кого-то в миллиарды раз, у кого-то в миллионы раз, ну, кто-то утверждает, что где-то в ноль. Масса производств, которая вроде бы исчезла, а с другой стороны, вроде бы мы нашли новые ниши, чего-то больше, чего-то меньше. Концов толком не найдешь. Улучшилась наша жизнь или нет? Но есть одно вот неоспоримое преимущество. С тех пор, как Украина стала независимой, никогда, никогда украинцы не были так свободны, как сейчас. Я думаю, сравнить это можно только разве что с 17 веком. И это действительно неоспоримое преимущество. С начала июня цены на нефтепродукты в Украине неуклонно растут. Антимонопольный комитет решил проверить, не используют ли владельцы АЗС заправочные пистолеты для того, чтобы обчистить карманы автолюбителей. Впрочем, сами трейдеры говорят, что если при таком росте курса доллара их еще и заставят держать цены, то они готовы вообще отказаться от продажи топлива. За останні три тижні вартість нафтопродуктів помітно піднялася. Якщо 1 червня середня ціна найпопулярнішого бензину марки А 95 становила 15 гривень 24 копійки, а диспалива – 14 гривень 74 копійки, то цього тижня 95-й бензин коштував в середньому 16 гривень 33 копійки, диспаливо – 15 гривень 78 копійок. Учасники ринку пояснюють зростання цін на нафтопродукти насамперед, Валювацію гривні. Чому це важно? Потому що 85% топлива ми привозимо по імпорту, тобто по валютным контрактам. Далі это топливо облагається акцизним збором, який також встановлений в євро. Кожні 10 копеек при прибавлення на міжвалютне біржі – це приблизительно 8-9 копійок стремості топлива в плюс. Ще один важливий фактор, який впливає на ринок нафтопродуктів, це втрата частини інфраструктури з прийому палива, що вже призвело до їх дефіциту. Аннексия Крыма, в результате которой мы потеряли феодосийскую перевалку, это был э, серьезный источник диверсификации поставок. И в целом такой резервный запасный вариант для снабжения рынка. Действительно, ощущается некий дефицит. Мы этого не ощущаем, но мы чувствуем, что рынок действительно это ощущает. В чергове вплинути на ринок спробував антимонопольний комітет, який порушив справу проти мереж АЗС Укрнафта, «АНП» і «Авіас». Ознаки зловживань відомство виявило і в таких мережах, як Лукойл, Око, «Вок» та «Шелл». Утім, експерти прогнозують, що зростання цін це аж ніяк не зупинить. А, якщо же Ринок буде йти і, і далі, то е, ми за наступну ділі будемо мати порядка 10... То до 20 копеек плюс в ціні практически по всім відам ніфті продуктів. Ну, опять же, якщо курс буде 15, то стоимость топлива, допустимо, 95 європейського, це буде на, на рівні 18-19 гривень. Чому ви вважаєте, що на ринку нічого продуктів присутствує А, Ми казали, що ціни завищені, і що, скоріш за все, у цього завищення... Є причиною е, на порушення законодавства по захисту економічної конкуренції. Ціни на е, конкурентному ринку мають бути обґрунтовані. Відсутність обґрунтування будь-якого обґрунтування, тобто він буде різноманітним, е, це означає, що ціни не обґрунтовані. Необґрунтованих цін в умовах значної конкуренції бути не може. Я ще раз кажу: ні на рекомендації, ні на круглому столі, ні навіть на зараз відповіді на наші, на наші саме ми не отримали відповідних обґрунтувань. Що показав наш аналіз? Тобто обґрунтувань немає, наш аналіз показує, що групова маржа складає кілька тисяч гривень лише на цьому роздрібному сегменті. Скажімо так: дивіться в Європейському Союзі. Є скажімо, не дуже ефективна мережа чи торгівля в Італії 170 приблизно доларів. Десь ця мережа. є більш ефективні там. Німеччина, Франція, 130-140 доларів в Україні експертному рівні колись було започатковано 180 доларів мережа. Якщо ми візьмемо, а ми взяли період дослідження з тринадцятого по чотирнадцятий рік. То, условно, по 2013 року 5 тисяч, це, вибачте, це 700-800 доларів. Тобто 180 експертно встановлена маржа, яка може бути і є економічно обґрунтованою. І 500-700, а навіть більше доларів, яке є по факту. Якщо ми порівняємо одну цифру і іншу цифру, ми зрозуміємо, що між ними суттєва різниця. Це означає, що ми маємо дохід, який в рази перевищує те, який експерти вважали нормальним. Ми бачимо, що фактично а, а, у нас нема реального балансу. У нас з'являється велика кількість ну, так званого бензину підвищеної якості. Я, відверто кажу, не дуже розумію, що це, тому що у нас є два гости. Ну, і звісно, більш дорогого. Да. Тобто, так. Тобто, ми маємо таке враження, що купують дешевий, а продають як дорогий. Друге, що ми бачимо, це прибутковість магазинів. Ми розуміємо, що е, сучасні заправки дійсно мають забезпечувати комплекс послуг. Але, очевидно, якщо охоронець є на цій заправці, то він, очевидно, обслуговує як власне е, заправку, так і е, те кафе, той магазин, який є. Очевидно, що затрати мають якимось чином, відповідним чином обліковуватися чи розчіплятися в ці всі речі. Так от, торгівельна надбавка в магазинах е, е, там складає 150-200%. Якщо ми візьмемо звичайний рітейл в Україні, то навіть е, ми у справі про рітейл маємо е, там відсотків 60-70, і це ми вважаємо порушення. Тут такий самий рітейл, на ті самі продукти ми маємо дво, а то й трикратне перевищення навіть того, що є порушенням, е, так би мовити, в такій. Тобто там не стісняються, да? беруть по повні. Ну, розумієте, І це все кладеться на ціни. Розумієте, Все ми це бачимо. На я давайте скажемо так. Поки що, це так би наше, те, що ми готові показати кампаніям, і те, що ми вважаємо неправильним, можливо, в цей раз нам компанія щось зможуть пояснити. Я не знаю. Коли ми отримуємо ці пояснення, ну ми проаналізуємо, тоді ми будемо доповідати собі. Ці я також інші там там, то можна ще по декілька чинників говорити. Це щонайменше на гривню завищена ціна, те, що ми бачимо сьогодні. Щонайменше. У мене є один коментар для вас. Ну, не будет, я думаю, що навіть штрафов, тому що за свою всю історію Антимонопольний комітет не взыскал ни одного серйозного штрафу з участников рынка. Це говорить, во-первых, ну, прежде всего, о той доказательной базе, которая используется, и очень сомнительных аргументах, которые приводить комітет. Так будуть серйозні штрафы, ні? Остання справа, реально остання справа, це початок -го року три компанії штраф 150 пятьдесят мільйонів сукупно. А заплатили заплатили? Я вам ще скажу. Ми, Виграли всі А, Вони заплатили штрафи, але набагато менше. І ці штрафи були пов'язані з тим, що, скажімо так, з'явилися питання, пов'язані вже з реалізацією державної політики. Компанія Shell заходила у нас, одним з відповідачів, у нас заходила. На шельф, наскільки я пам'ятаю. Вона ну, починає розробляти не просто Донецьку падіну, ну тобто займалася Сланцевим газом. Да? Сланцевим газом. Mm -hmm. а, і а, фактично, фактично а, а, вони зрозуміли, що потрібні аргументи, і в цій, в цій частині були включені, я так розумію, серйозні юридичні кампанії. Позиція всіх трьох відповідачів змінилась кардинально. И комитет э, э, в, в, в из этих чинники с э, э, меньшим штрафом. Ну, Просто про их, для них, для них, для них. Выглядит так, как будто на вас надавили. Ну, на Откуда сверху? Э, ну кто его знает. На нас всегда всех давит атмосферный столб. Э, это самое. Поэтому тут, конечно, давят. Это самое. Я имею в виду атмосферный столб. Полит нормальный. Що чекає пасажирів у головному аеропорті країни? Так, да, у нас сьогодні є збиток термінальних площадей. В принципі, ми сьогодні могли б забезпечити, при тому наліччі терміналу, який у нас є, 25 мільйонів серів. При тому, що єлі 8. Екстрене спливання. Як допомогти українській промисловості? Ну і ще одне. Особливий погляд на економічні події тижня від Майкла Щура. Значений новою владою генеральний директор аеропорту Бориспіль Сергій Гомболевський ще у квітні цього року оптимістично дивився у майбутнє. Цитата: лютий та березень у нас завжди сонні, але скоро травневі свята. І ми сподіваємося, що пасажиропотік зросте. І звичайно, ми сподіваємося на літо, на основний сезон. Та сподівання ці не справдилися. Ну, в реаліях 2014 року нам не доводиться рассчитывать на увеличение потоку, нам доводиться рассчитывать тільки на уменьшення падіння пасажиропотоку. Нинішнє керівництво робить все можливе в нинішній ситуації, зважаючи на те, що пасажиропотік впав і в порівнянні з минулим роком падіння складає біля 5%. Попри всі негаразди, Міністерство інфраструктури та авіаперевізники сподіваються, що Бориспіль продовжить реалізовувати свої амбіційні плани щодо поточного руху. Основне завдання це втримання та відновлення пасажиропотіку. А добудова, як я вже сказав. Зони обслуговування внутрішніх рейсів терміналі, де також ви знаєте, що будується паркінг багаторівневий біля терміналу Д. А також ми зміщуємо акцент на отримання неавіаційних доходів, тобто розбудову інфраструктури аеропорта для надання послуг пасажирам, зустрічаючим та всім відвідуючим аеропорту. Коли буде здібана зона внутрішніх рейсів терміналі, де да, буде все в одному терміналі. Гораздо удобні стане для пасажирів. Більш детальніше про це та інші нововведення у головних повітряних воротах країни розповість в ексклюзивному інтерв'ю перші шпальті. Перший заступник гендиректора аеропорту Бориспіль Борис Шахсуваров. сказать ну, Нашим зрителям, которые, многие из которых, в принципе, ваши клиенты, да, там, потребители ваших услуг, а, что хорошего может быть в аэропорту в ближайшее время? Какие сюрпризы для них готовите? В ближайшее время, я думаю, что месяц-два, это уже не больше, скорее всего, потому что все процедуры формальные уже пройдены. У нас наконец-то появится общепит и в стерильной зоне, и в общественной зоне расширится количество пунктов питания общественного. Мы в стерильной зоне открываем пять точек питания, два ресторана и три кафе. В не в стерильной в публичной зоне. У нас пока там две точки питания, будет еще две добавляться. И еще мы планируем значит, сделать в левом крыле, там у нас есть помещение, соответственно, в проекте были заложены терминали для столовой, которая, в принципе, будет доступна и работникам аэропорта, не только аэропорта, но, в принципе, работникам которые находятся в аэропорту, ну и тут все пассажирам. Ранее из-за развития аэропорта Киев многие компании перешли туда. Да. А вы что-то предлагаете компаниям, чтобы они вернулись? Конечно, любой аэропорт старается привлечь себе клиентов. Как привлекая там, ценами, условиями и так далее. И так далее. Ну, в общем-то, если говорить так, года три-четыре назад, так, мы, говорят, мы и не думали рассматривать журналисты как конкурента. Ну, теперь они появились. Спасибо. И можно сказать, что очень положительный факт, что появились как конкуренты. Вот. Да. Это заставляет нас немножко тоже думать, для того, чтобы не терять клиентскую базу. Могут ли в Борисполе появиться новые лоукосты? Ну, у нас сегодня старых лоукостов нет, не говоря уже о новых пока. А, что, я но имею в это... виду новые для Украины. Для Украины пока что один лоукост – это Визер, который оперирует сегодня Жуляна. Ну, у Визера есть все-таки интерес вернуться и в Борисполь в том числе пока что были предварительные переговоры, они изложили свои предложения и свои условия, мы их рассматриваем. А что им не нравится в Жулянах? Не, им все нравится в Жулянах, они не отрицают. Но у них есть намерение все-таки из Борисполя тоже летать, поскольку они понимают одно, что с внутренних направлений в Борисполь больше пассажиров прибывает. И они все-таки рассчитывают на перехват части потока внутренних. А граждан. речь пойдет о том, что они перейдут из Борисполь, полностью в Борисполь или будет и там? Нет, там? об этом речь не идет. А вот вы говорите, что у нас там будет несколько ресторанов, столовая. А как это будет выглядеть? Вот, если честно, да, там приходишь в он немножко бедненько так выглядит. Мы ходим на то, чтобы это были солидные компании. Чтобы не было такого явления, что человекам будут давать там, кушать там, или некачественную пищу, или некачественный товар. Если мы говорим о том, что это фри-шоп, то в фри-шопе должны быть брендовые товары. Там не должно быть того, что произведено, извините, как говорится в одной книге, в Одессе на Малой Ирановской. Но когда в день получают десятки писем от частных лиц и так далее, с просьбой дать ему три квадратных метра, два квадратных метра, он там размещает киоск, будет пирожки продавать или еще что-нибудь, или мороженое. От этого приходится отбиваться. А на сегодняшний день, если брать, допустим, фришопы, у нас сегодня два оператора, достаточно известные компании по всему миру. Это Хайнеман и Рианта. Значит, вопрос один. По фришопам, если говорить, что больше двух или трех операторов нет смысла там заводить. А по пищевым? Причин он должно быть больше, по идее. Но опять-таки, здесь надо смотреть из того, что должна быть такая, скажем, низкобюджетная ниша. Ну и, скажем так, более-менее среднебюджетная. Да? И это, от этого будет зависеть, какое качество питания, ассортимент и так далее. Расскажите, пожалуйста, делается ли что-то в грузовых перевозках? На сегодняшний день мы уже пришли к мнению, что мы совершили большую ошибку. Мы развивали пассажирские терминалы, мы создавали условия для полета пассажиров, но для грузоперевозок особо не создавали. Поэтому буквально Месяца два назад мы приняли решение, сейчас разрабатываем требования заказчика, будем проводить конкурс на проектирование реконструкции существующего грузового терминала. У нас есть большой терминал, но он в таком состоянии, скажем так, не завершен, что если там провести соответствующую реконструкцию, мы получаем в этом случае где-то увеличение площадей хранения и обработки грузов больше, чем в три раза. Какие еще направления вы считаете перспективными для вашего? Ну, вот на сегодняшний день мы считаем это одно из перспективных направлений в точке зрения развития работы. Назрела необходимость разработки, будем говорить, проекта по реконструкции второй летной зоны. Это вторая полоса. Она изношена достаточно сильно, покрытие не соответствует всем современным требованиям, потому что очень сильно влияет на конструктив самолета и так далее. Ну и кроме того, еще раз говорю, что она очень старая, и с точки зрения оборудования, все это сигнали радиотехнического, не обеспечивает полеты по второй категории, не говоря уже о третьей категории. Поэтому ее надо будет реконструировать. Процесс это достаточно длительный. Почему? Потому что это должно быть в любом случае бюджетное финансирование, но мы рассчитываем на то, что с момента, как мы разработаем технику и обоснование, обоснования, пока мы сделаем проект, я так думаю, это не меньше пяти 6 лет займет. За даними Держстату України в липні, промислове виробництво в країні порівняно з аналогічним періодом минулого року скоротилося на 12,1%. Спад відбувся в основному за рахунок зруйнованої війною промисловості східних областей. Зокрема, в Донецькій області падіння промвиробництва склало 28,5%. Спад в Луганській області 56 Найбільш постраждали видобуток вугілля, машинобудування та металургія. Ліга бізнес, 18 серпня, 2014 рік. Сьогодні ми е, бесідуємо С нашими, э, с нашими спикерами Олегом Мустенко, э, исполнительным директором э, Международного фонда блейзера и Сергеем Вереньким, председателем Совета Федерации Металлурга Украины. И вопрос наш сегодня звучит э, очень просто. Что нам делать с промышленностью в этой ситуации? Может быть начнем с Сергея. Прежде всего хотел бы сказать, что государственная помощь горнометоргическому комплексу, который я имею честь представлять, она в последние годы была, скажем так, крайне неэффективной. все те попытки, которые предпринимались, они либо не давали никакого эффекта, либо приводили к обратному эффекту. Поэтому металлурги уже смирились с тем, что лучшая помощь государства было хотя бы не мешать. Я абсолютно согласен с тем, что государство, по крайней мере, должно не мешать. Я не согласен концептуально вообще с тем, что государство должно дать какие-то финансы и должно чем-то помочь, особенно в таких условиях, которые сейчас сложились в стране. Проблема украинской модели бизнеса, которая была задействована на протяжении последних 20-20, трех лет состояла в том, что, в общем-то, крупный инвестор, владелец крупного капитала, инвестировал в свои предприятия ровно столько, сколько давало возможности этим предприятиям просто не утонуть. Если бы можно было проинвестировать меньше, он бы с удовольствием это сделал. Я здесь хотел бы не согласиться с Олегом. По крайней мере, в металлургии нельзя сказать, что все собственники инвестировали ровно столько, чтобы поддерживать основные производственные фонды в работоспособном состоянии. Были и такие примеры, не хотел бы сейчас называть, названий конкретных групп. Ну, основная часть все-таки инвестировала значительно больше. но, но я, вы... я бы сказал что я бы сказал что если бы была возможность у тех кто инвестировал больше инвестировать меньше они бы с удовольствием это сделали. Проблема в том, что с одной стороны инвестор, который в лице украинского инвестора мог инвестировать в медпредприятия или в машиностроительные предприятия не инвестировал достаточно у него было логичное объяснение некачественный инвест климат. с другой стороны тоже правда что очень многие особенно что касается представителей крупного бизнеса они не были заинтересованы в том, чтобы этот инвестиционный климат изменился. Почему? Потому что кто хотел из них больше конкуренции? Я бы, кстати, сказал, что не стоит уже говорить так уж слишком а, по поводу истории того, чего было, и с металлургией, и с машиностроением, со всеми остальными отраслями. Надо думать по поводу того, чего будет. На месте. Я проблеми. вот об этом и говорю, что вот сейчас закончится а, военная операция. Ну, когда то она закончится. все восстановится. Мы опять будем идти по тому же пути, развивать промышленность? Да? Или, может, может быть, этих людей можно занять в каком-то более инновационном... А э... вопрос а кто должен занять этих людей в каком-то другом инновационном бизнесе? И мы продолжаем э, верить в то, что э, так легко взять и переквалифицировать человека, который 30 Но лет вы отдал... Расскажите, вы расскажите, а как, Я... как вы считаете, было бы... Я быть... считаю да, вообще да. не очень корректным этот вопрос. Почему, Почему мы должны отказываться от металлургии, которая... Нормальная, рентабельная отрасль, которая дает огромное поступление в бюджет, это, наверное, около 10%. А я, я объясню, почему. Потому что фактически это, это сырьевая отрасль. Да? Мы ориентированы на сырьевую, на сырьевую отрасль. Она это, не является высокотехнологичной. Мы должны двигаться в сторону развития, а не оставаться сырьевой. Я бы хотел сказать и по поводу металлургии с той точки зрения, что не забывайте, что это отрасль, которая дает значительные экспортные поступления в страну. Вы понимаете, что на фоне не 16 миллиардов долларов золотовалютных резервов, любое урезание нашей дополнительной экспортной выручки, которую мы получаем в том числе э, за счет металлургов, чревато дополнительным давлением. Ну, мы на получаем не в том числе, гривны. а до 50% нашей валютной выручки за счет металлургов. А, а цепь Задача вот? государства не мешать, в этом я ну, абсолютно согласен. Вот, вот не здесь мешать и создать нормальные условия ведения бизнеса. Поэтому, когда мы пытаемся какими-то ручными методами что-то регулировать на рынке, причем пытаемся не всегда профессионально Ефект у нас обратний правило. Особливий погляд на економічні події тижня від майкла щура. А зараз підгодіння трансформаторної підстанції ми почнемо огляд економічних новин за останні 7 днів для програми Перша спальта. Хороші новини у Путіна справи в так, я розумію, що це може бути не дуже гарно радіти з чужого горя. Але в цьому випадку? Чим гірше йому, тим краще нам. Він не зможе побудувати південний потік в обхід України. У цьому випадку ГТС України у шоколаді. Болгарія, спільно з якою Путін мав будувати той південний потік, відмовились і брати участь у проєкті. Вони вже багато років то починали, то не починали, то будували, то не будували той південний потік. І от тепер майже крапка. Вітуючи невдачу Путіна і на цьому фронті, хочеться процитувати двох російськомовних панів: пана Чебурашку і пана Кернеса. Стройлі, Стройлі. Все, давай, панове. Путін, намагаючи прибрати собі до рук українське майно у Криму, росіяни оголосили, що викуплять у сільськогосподарського магната Бахматюка найбільшу кримську птахофабрику. А Фірташа взагалі усунули від ринку постачання газу у Севастополі. Це відбувається під одним і тим же гаслом. Не буде у Криму нічого фашистського. Як тільки кримська земля Путіна носила? У відповідь Бахматюк погрожує Путіну міжнародними судами. Філта ж поки що відмовчуюся. Ну зразу хочеться сказати так і треба тим олігархам. Але якщо трохи подумати, то виявляється, що в Україні є повно російських підприємств, які в один момент можуть стати українськими. Не буде в Україні нічого російського. Автоновина. Цього року в Україні за перші сім місяців продали в півтора рази менше автомобілів, ніж минулого року. В принципі, що і не дивно, але цікаво інше. Рейтинг куплених автомобілів на перше місце ЗАЗ, ну що й не дивно. Але от цікаві речі, починаючи з другого місця. На другому місці не кореять і навіть не китають. Тойота! Тойота в Україні криза. Економіка падає. А ми Тойоти купуємо. І лише на третьому місці китайська джилі. Хлопці, я розумію, що принцип аби лиш ладу не купувати, то похвально. Але маєте совість, але Тойота? Це були всі економічні новини за останній тиждень від Майкла Щура. Просто з під трансформаторної будки. Спеціально для першої шпарти.